Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні я до вас з такою корзиною солодощів. От щось мені так нагадалися колишні весілля, коли на столах були такі вази, ставились на тарілки, внизу на тарілках хліб, а зверху на вазах солодощі. І все було печене самими хазяйками, нічого купленого, як то кажуть. І сьогодні я захотіла відтворити. Сьогодні в мене така солодка епопея просто. І сьогоднішнє відео буде про перемазанці. Якщо пам'ятаєте, на низ клали такі там перемазанці, просто якісь пироги, потім йшли вже там горішки, рогалики, і наверха йшли такі вафельки, бо вони кольорові були, ну, притягували погляд, прикрашали стіл. От, перемазанці я сьогодні не робила, я робила пиріг з морквою. Його також можна використати як для перемазування, просто розрізати на двоє, додати крем і буде вам перемазанець. Ось, так як відео буде великим, я його розділила на три частини. Ось. Починаємо з самого низу, починаємо з морквяних пирогів. Запрошую до перегляду. Рецепт морквяного пирога із такої моєї записної книжечки. Це колишній рецепт, як то кажуть, ще <laughs> за часів наших бабів, прабабів. І так, приступаємо. Звісно, для морквяного пирога нам знадобиться морква. Стакан тертої моркви, стакан цукру, 2 яйця. Згідно рецепту йде 1 чайна ложка соди, гашеної оцтом. Я буду брати розпушувач. Щодо кисломолочних продуктів. Згідно рецепту, у нас 3 столові ложки сметани можна до стакану додавати. Ну, тобто від 3 столових ложок до стакану. У мене кефір 2,5% жирності. Звісно, це не сметана, яка жирна, тому я беру неповний стакан 200 мл кефіру, а решту жирноти я додам ось 50 грам вже розтопленого маргарину. Борошно. Як ми вже колись говорили, ну, я буду вже приступати і відразу розповідати. Яйця збиваємо з цукром. Як ми колись вже обговорювали на роботі, що зверніть увагу, що в колишніх рецептах Так, якщо потрапила шкарлупка, найкраще її можна найлегше дістати іншою шкарлупкою, піддіти. Що в колишніх рецептах не писалась кількість борошна. Просто борошна. І кожна хазяйка знала, скільки це повинно бути, яка це повинна бути консистенція. Аналогічно з дріжджами. От дріжджі і все. Ще там жир, масло, яйця, ще якась пропорція була, цукор. А щодо борошна і дріжджів не було. По замовчуванню, видно, повинно було, що всі хазяйки знали, скільки це все-таки повинно бути. Отож, скільки в нас піде борошна, я вам покажу пізніше. Будемо рахувати, як то кажуть, разом. І так, збиваємо яйця з цукром, додаю розпушувач. Ну, вже всі решта інгредієнтів, скажімо так. Я в описі під відео залишу і оригінальний рецепт, і скільки використано мною в даному відео. А ви вже собі будете вибирати, що вам найбільше буде пасувати. Додаємо головний інгредієнт. До речі, щоб вам було легше зорієнтуватися, скільки потрібно моркви, щоб натерти стакан моркви, я вже терту зважила. От і стакан 250 мл, і моркви вийшло 250 грам. От. Ну, звісно, вам її ще потрібно буде почистити, якісь відходи будуть, щось там не все зітреться, ну, але приблизно. Боже, яка краса! Така яскрава морква попалась. До речі, цукру можете, якщо ви маєте такий сорт моркви, що такий цукровий-цукровий, ну, дійсно є такі дуже солодкі сорти моркви, ви можете цукру додати менше, звісно, щоб не було занадто солодке. Ну що ж, будемо додавати борошно. Борошно будемо міряти стаканами. Ця мірка стакан. Поки що стакан додаємо.
Так, ну а далі я буду по пів стакана додавати, щоб, то кажуть, не промахнутися. Ну, щось вже ближче до істини виходить. Ну, поки що ми додали 2 стакани. Я гадаю, що ще половинка і вистачить. Моя бабуся такий пиріг замішувала і викладала форму для хліба, ну, бо вони такі вузенькі для таких довгеньких буханців. І пекла їх в грубці. От коли грубка вже витопилась, трошки прихолонула, отакий пиріг такий там, або якусь іншу там бабку, викладала в таку форму і вставляла в грубці, пекла. Ну, у нас, звісно, це буде не грубка, це у нас буде духовка. Вона вже, до речі, розігрівається на 180 градусів. Все, 2,5 стакани борошна у нас пішло. Ось така консистенція, бачите, такими. Та так вона важко з вінчика стікає. Викладаємо в таку круглу форму. Діаметр форми 25 см. І що я хочу вам зауважити? Хоч у мене і силіконізований папір, але я ще змазала зверху олію, ну, бо я мазала борта, ну, вже і тут знизу змазала. Оці форми протікають по от краю. Якщо заправляти папір отак, як я заправила, тут він протікає. Але так як я придбала папір не широкий, зробити, ну, всередині викласти пергаментом і зробити борта тут немає з чого. Бачите, яка ширина пергаменту. Тому я заправила спочатку фольгу, а потім пергамент. Тут ви зможете побачити, що тут є і фольга, і пергамент виступає. Ну, такий собі також буде експеримент, я вам потім доповім, якщо в когось також є така проблема з такими формами. Не всіх виробників, не всіх. Це я кажу про один у мене такий набір є чудовий в лапках. От, і я вам скажу, протікає чи не протікає, якщо так заправляти.
Так, розрівнюємо. Ну, хоча в ході випікання не саме розпливеться, але допоможемо. Все, відправляємо в духовку. Як я вже сказала, вона вже розігріта на 180 градусів. Скільки буде випікатися, я вам доповім пізніше. Таке у нас сонечко вийшло. Пиріг провів в духовці годину. Десь 50 хвилин він був на звичайному режимі, і на останні 10 хвилин я вже увімкнула конвекцію. Ось, зараз його з вами достанемо. До речі, те, що я вам казала, що от, чи буде протікати форма, чи не буде, допомогла фольга. От там видно буквально якийсь от міліметр і простору, і із-за того ці форми протікали. А поклала фольгу, додатковий об'єм, такий він у нас внизу вийшов, додатковий об'єм і більше не протікав. Ну, дивіться, можна його прикрасити пудрою, як то кажуть, засипати. Ну, а так як я його буду в корзинку все-таки готувати, то так там пудра буде трошки зайва. От. І буду нарізати не так, як торт, а такими кубиками. Тож зараз наріжу і відразу вам покажу, який він всередині. Ось така його консистенція всередині. Пружненький, весь випечений. Все, до самого кінця. Зараз менший кусочок візьму, щоб скуштувати. Ну, скажімо, просто солодкий смачний пиріг. Чисто такого овочевого морквяного смаку. Ну, морквяний є, але це не заважає. Ви знаєте, що б я сюди ще додала? Щось із цитрусових. Або можна використати цей пиріг як для торту на коржі, наполовину розрізати і крем зробити цитрусовим. Мені здається, з якимось такою апельсиновою ноткою. Воно би так ще більше би заграло. А так, це дуже смачний і корисний пиріг.
Так, куди ж його, куди ж його? Ну що ж, дякую, що були зі мною. Готуйте, чекайте на подальші частини цього відео, як я формувала свою корзинку. І до зустрічі! До побачення!